67 мільйонів гривень посадовців Київводоканалу судитимуть у справі про завдання збитків. Прокурори скерували до суду 4 кримінальні провадження за обвинуваченням 9 посадовців: екс-керівника підприємства, двох очільників департаментів, начальника відділу та інженера Київводоканалу. У цих кримінальних провадженнях також фігурують двоє начальників департаментів КМДА, а також двоє керівників підприємств-підрядників. Досудовим розслідуванням у цих провадженнях встановлено збитки на загальну суму 67,7 мільйони гривень. Мова йде про обвинувачення у службовій недбалості, розтраті коштів, отриманні неправомірної вигоди, зазначили у прокуратурі. Крім того, у двох кримінальних провадженнях, в яких на цей час слідство не завершено, повідомлено про підозру колишньому генеральному директору і директору управління капітального будівництва Київводоканалу. У вказаних провадженнях попередньо встановлено збитки на загальну суму 5,6 мільйонів гривень. Також на цей час триває досудове розслідування у трьох кримінальних провадженнях за фактом розтрати заволодіння коштами Київводоканалу на суму 322 мільйони гривень.